Всім привіт! З вами Совка. І сьогодні я б хотіла зняти таке відео, як My Favorites. Я багато бачила тегів My Favorite і також вирішила зняти. Хоча в мене смаки часто дуже змінюються, але я зараз вам розкажу, що саме мені зараз в даний момент подобається. Давайте почнемо з фільмів. Останній фільм, який мені найбільше сподобався з тих, що я дивилася, це був «Супернянь два». Це просто настільки ржачний фільм, якщо його дивитися з... Таня говори нормально. Якщо його дивитися з друзями, це настільки буде весело. Там стільки моментів смішних, реально таких жорстких. Хоча багато пишуть, я читала, до речі, коментарі до цього фільму. Пишуть, що це проста, тупа американська комедія з їхніми жартами. Простий, класний фільм, хоча, може, з такими, може, занадто плоскими жартами. Але посміятися можна. Друге, це буде письменник і книга. Останнім часом я дуже мало читаю. За минулий рік я прочитала десь тридцять з чимось книжок, а за цей рік прочитала <laughs> десь дві-три. Ну і ще дві там по програмі, що потрібно в школі. Я не знаю, чому я не читаю, я захопилась Ютубом і в мене більше ні на що немає часу. <laughs> Найбільше мені сподобався Еріх Марія Ремарк, а особливо книжка «Три товариші» і також Леон Януш Вишневський. У нього також, мені всі взагалі книжки <laughs> в нього сподобались. Книжки, книжки. Я зараз взагалі так мало почала читати, це так сумно. Третє, це буде мої улюблені ютубери, ну або яких я дивлюсь просто. Часом я дивлюся, в принципі, всіх Block Stars. Хто не знав, це Саша Шапік, Андрій, Андрей, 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 <laughs> Андрій Мартиненко, також їхніх дівчат. Мені чомусь, наприклад, більше завжди подобаються хлопці, як знімають відео. Взагалі, в принципі, всьому подобається більше хлопці, що роблять. І я взагалі не переношу дівчат, не знаю, мене бісять просто. Я себе теж <laughs> бішу. У мене постійно смаки міняються, то я була помішана на Івангаєві. Та, я дивилась Івангая, і я на ньому просто... У нього такий монтаж, такий... Але я зауважила, що чим більше якось підписників на каналі, тим більше наіграні такі відео. Я не знаю. А чим менше, мені, наприклад, вже більше подобається дивитися ютуберів, яких менше підписників. Вони просто там щирі такі. Тепер улюблена пісня. За цей тиждень <laughs> мені сподобалася, не вгадаєте, яка пісня. Базара нет.
Да, <laughs> мені сподобалося. Ні, якщо чесно, я спочатку побачила пародію на цю пісню. Мені просто пародія дуже шикарна, так сподобалась. Я думаю, послухаю оригінал, і текст просто, просто такий <laughs> жахливий. Але мелодія така шикарна, і під неї зразу хочеться танцювати. Я не знаю, чому я тримаю ручку в руках, і в мене це вже як залежність. Я постійно маю корочок насаджувати і знімати. Я буду щось тримати в руках. Я постійно починаю позіхати, коли знімаю відео. Я не знаю, чому я говорю і... Також, до речі, мені подобається пісня «Бумбокс Люди». Також шикарна пісня, я просто її можу сто разів слухати. До речі, ще сподобалась мені пісня е, «Мозги поліцай». Я не знаю, чому мені подобаються останнім часом такі пісні. Я не знаю. Я не знаю, чи варто... Я вже за фільм сказала, але за улюблене, можливо, ток-шоу чи щось таке. Моє улюблене ток-шоу це, напевно, завжди буде «Кохана, ми вбиваємо дітей». Там просто деколи таку жесть можна подивитися. Я знаю, що це наіграно, там аж страшно дивитись на такі і думаєш, фух, в мене ще взагалі все чудово порівняно з цим. Мій улюблений одяг, я навіть не знаю, як це пояснити. У мене немає такого, щоб я щось, наприклад, мені подобається одна фірма, я буду постійно брати, або, наприклад, стиль один подобається, я буду постійно брати. Тут мені подобається щось таке спортивне, щось класне, потім на другий день мені вже подобається щось романтичне, таке тамблер <laughs> аля. Останнє це, напевно, буде мій улюблений предмет в школі, оскільки в мене постійно мені, мені... Оскільки в мене постійно міняються смаки і міняються також смаки на рахунок уроків в школі. І мені останнім часом почала подобатися математика. Я не знаю чого, мені подобалася англійська, тепер, ну, мені англійська далі подобається, але вже не так, мені вже подобається тепер математика. Потім... І ви не уявляєте, я не знаю, як я буду на другий рік вибирати собі професію, коли в мене так в голові. То мені те подобається, то те, то те. Це важко. І на сьогодні все. Я надіюсь, вам було цікаво послухати про мої улюблені речі. Пишіть коментарі ваші улюблені фільми, книжки, яких ютуберів ви саме дивитеся. Мені буде цікаво все це почитати. І з вами була Совка. До нових відео. Побачимось! Па-па!